Вітаю, дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео хочу присвятити всім любителям цукерок РАФАЕЛЛО. Сама нещодавно відкрила для себе цей рецепт, він просто знахідка. Цукерки виходять надзвичайно смачними, пропоную їх своїй дитині, адже вони набагато корисніші та в рази бюджетніші купованих цукерок. Готуються дуже просто з мінімальної кількості продуктів. У сотейнику з'єднуємо молоко та манку. Перемішуємо, ставимо на плиту та на середньому вогні доводимо до кипіння. Після закипання маса активно почне густіти, помішуємо та приварюємо ще одну хвилину. Ось такої консистенції повинна вийти наша маса. Знімаємо сотейник з вогню та поки маса ще гаряча, додаємо до неї звичайний та ванільний цукор. Ретельно перемішуємо, щоб цукор трохи розчинився. В кінці додаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури, а також кокосову стружку. І ретельно вимішуємо все, щоб масло розтануло. В результаті ми повинні отримати ось таку густу та дещо липку масу. Даємо масі злегка охолонути та починаємо формувати цукерки. Чайною ложкою на долоні викладаємо невелику кількість маси, всередину вкладаємо смажений мигдаль та формуємо кульку. Поки маса ще тепла, з нею дуже легко працювати, оскільки вона надзвичайно піддатлива. Сформовану кульку обвалюємо у кокосовій стружці та викладаємо на тарілку. Таким самим способом формуємо решту цукерок. Ось такі рафаелки у мене вийшли. З цієї кількості продуктів мені вдалося сформувати 16 цукерок. Ставимо їх у холодильник мінімум на 2-3 години, а краще на ніч. За цей час вони добре стабілізуються в холодильнику, гарно триматимуть форму та будуть ще смачнішими. Мої любі, я однозначно рекомендую вам цей рецепт. Дітки будуть у захваті та обов'язково попросять приготувати ще. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Прошу підтримати мій канал підпискою, коментарем та вподобайкою. Смачного!